Бурштинська громада знову в центрі уваги. Разом із проблемами облаштування альтернативного теплопостачання місто Бурштин цього тижня стояло за крок до екологічної катастрофи. Через заборгованість комунального підприємства міста перед Прикарпаттяобленерго мали здійснитись заходи з припинення розподілу електричної енергії для водонапірної станції та водоочисних споруд. Місто було б без води, а всі нечистоти потрапили б у річку. Борг, як виявилось, досить немаленький.
Така неприйнятна ситуація. Комунальне підприємство мало борг перед обленерго в орієнтовно біля 1 200 000. Також це є за транспортування електричної енергії, а 1 884 000 мало перед постачальником борг перед енерготрейдом.
Недостатня кількість коштів у комунального підприємства «Житловик», що призвело до боргу, це, як зазначає заступник голови Бурштинської громади Іван Драгун, економічно необґрунтовані тарифи на надання послуг населенню.
На сьогоднішній день у нас є економічно необґрунтований тариф. Складова тарифу складається з багатьох різних чинників. Станом на в нас почав діяти новий тариф, який був затверджений рішенням виконавчого комітету, але він стосувався юридичних споживачів. Там ми підняли тариф. А що стосувалося населення, членами виконавчого комітету було не підтримане рішення підняття даного тарифу, враховуючи той факт, що на сьогоднішній день досить складна ситуація для населення, і на сьогодні від січня місяця різниця в тарифах, що відшкодовує міська рада за непідняття тарифу для населення, складає орієнтовно до 600 тисяч.
Більше того, у 2022 році державою було накладено мораторій на підняття тарифів для населення. Різницю у тарифах мала б сплатити держава. Усі відповідні документи для цього були вчасно подані. Для комунального підприємства це майже 15 мільйонів гривень, але ніяких коштів, на жаль, так і не отримали.
Якщо би на сьогоднішній день різниця тарифів зайшла в комунальне підприємство «Житловик», тобто у нас би теж не склалася така критична ситуація.
Та це не все. Є ще одна не менш важлива причина, чому «Житловик» ніяк не може вибратись з боргової ями та працювати на розвиток господарства.
Комунальне підприємство «Житловик» має мало накопичення боргу, який складався на протязі багатьох, багатьох років, починаючи ще орієнтовно з 2007 року, коли комунальне підприємство було постачальником теплової енергії для населення, і населення міста Бурштина розраховувалося як за транспортування, так і за подачу тепла з комунальним підприємством «Житловик», тому що комунальне підприємство «Житловик» даний теплоносій закупляло в ДТЕК Бурштинський ТЕС.
Виникла ця проблема ще починаючи від 2007 року, але найбільшої проблеми вона досягла орієнтовно в 2018 році, коли мешканці міста Бурштина перейшли на прямі договори з постачальником теплової енергії, а саме з ДТЕК Бурштинська ТЕС. З цього часу той борг, який був накопичений на протязі енної кількості років, ляг на плечі комунального підприємства «Житловик». І станом на 2018 рік він складав орієнтовну суму біля 54 мільйонів гривень.
Борг на сьогодні зменшився до 30 мільйонів. Цьому також сприяє й Бурштинська міська рада.
На початку нашої каденції борг становив 38 мільйонів гривень. Міська рада з самих перших днів не стояла осторонь від цієї проблеми. В міській раді є програми фінансової підтримки комунального підприємства «Житловик». Дані кошти, частина коштів з місцевого бюджету була спрямована на відшкодування там різниці в тарифах, різної фінансової підтримки для погашення даного боргу. Частину цих коштів теж акумульовувало комунальне підприємство «Житловик» для зменшення цієї суми боргу. На сьогоднішній день спільними силами з комунальним підприємством «Житловик» нам вдалося даний борг зменшити на 8 мільйонів.
Водоочисні споруди для міста були збудовані ще в 60-х роках. Сьогодні це своєрідний комплекс із станції знезалізнення, станції другого підйому та водонапірної вежі.
Водоочисні споруди схема подають воду на місто. Місто розгалуженою мережею 39 кілометрів. І забезпечують сьогодні 5600 споживачів питною водою. Ця схема починається з наших родовищ питних підземних вод. Це Коростовичі, Корчева, де ми маємо 9 свердловин, які згідно графіку подають воду сюди на водочисні споруди. І вже вода з Коростович попадає напряму в резервуари, а вода з Корчевої проходить до очистку на станції знезалізнення.
Якість води контролюється у власній акредитованій лабораторії та санстанцією. Лабораторія працює цілодобово, 4 зміни, систематично вимірюють усі показники, один з яких є вміст заліза.
Ну от у нас тут є, зараз ми визначаємо залізо, так? Ми от кювета на 20, виставляємо 440, чутливість 2 на 0.
Вхід на територію водоочисних споруд стороннім заборонений, адже це об'єкт критичної інфраструктури міста. Без енергопостачання постраждала б уся система водопостачання.
Якщо би сьогодні припинилася подача води в місто, звичайно, це би мало просто катастрофічні наслідки, тому що, звичайно, інших джерел в людей немає. Ми знаємо, що в межах нашої територіальної громади навколо Бурштина взагалі родовищ і джерел, і Керниць з якісною водою практично немає, тому людям не було б де просто брати воду. І це, звичайно, би створило надзвичайні складності і могло би мати і інші наслідки не тільки для життєдіяльності людей, але й для здоров'я людей, тому що воно могло б потягнути за собою і якісь захворювання і так далі.
Машиністка водоочисних споруд комунального підприємства «Житловик» Ольга Сокол вже близько 20 років веде контроль за приладами. Каже, вимкнення тут живлення спричинило б до великих проблем.
Нам дуже важливе постачання електроенергії, тому що в нас насоси всі працюють на світлі, як промивний, так і хозпитєвий. І в загальному нам потрібно, рахуй, світло нам потрібно і в лабораторії, тому що там теж прилади всі працюють від світла. І, от, наприклад, розхід на місто, все, то є лічильник від світла. Як нема світла, в нас все не показує, показники ноль. Через то ми постійно контролюємо, як день, так ніч, 24/7, ми постійно тут, як кажуть, контролюємо всі показники і все занотовуємо в спеціальні зошити. Так що тут контроль ведеться безперервний, і люди відповідальні всі, працюють дуже сумлінно і старанно, тому що ми всі працюємо на благо нашої України.
Каналізаційні очисні споруди потужністю понад 7 тисяч кубів – це ще один об'єкт, який підпадав під вимкнення. Простіше кажучи, сюди течуть усі нечистоти міста та підприємств. Тут вони проходять аерацію за допомогою мікроорганізмів. Якщо це все зупинити, виникне екологічна катастрофа.
Очисні споруди важливі надзвичайно, тому що місто, якщо не буде мати куди скинути стоки, воно, звичайно, попаде на найближчі водойми, а це забруднення і гнилої липи, і водосховища, і подалі Дністра, і, відповідно, іншої територіальної громади, це і забруднення підземних вод, які в нас і так неякісні.
Навіть часткове вимкнення світла на цьому об'єкті може призвести до вимирання активного мулу, який відіграє головну роль в очистці води. Також тут безперебійно працює компресор, який подає кисень бактеріям для їхньої життєдіяльності. Вся ця складна система допомагає пройти всі етапи очищення. Тут цілодобово працюють люди, стежать за усіма показниками, вчасно реагують за будь-якими нетиповими змінами.
6 годин без світла для очисних – це означає, що активний мул вимирає. І щоб його відновити, це треба не 2 і не 3 тижні, деколи, щоб його відновити.
У нас іде очистка бактеріями. І якщо немає воздуху, бактерії гинуть. Тому і ми ці воду переробляємо, тому очищають ті бактерії і йде в Дністер. А якщо не будуть очищати, то буде і все, проблема буде в Дністрі.
На щастя, питання з вимкнення електропостачання на ці об'єкти та погашення боргу наразі вдалося врегулювати.
Міської ради, тому що, враховуючи той факт, який склався, розуміючи складність питання міста Бурштина, де ми активно готуємося до опалювального сезону, де в нас комунальне підприємство на сьогоднішній день визнано суб'єктом господарювання, З міського бюджету було виділено більше 1,5 мільйона гривень для погашення даної суми заборгованості. Дякуючи представникам обленерго, енерготрейду, а також військовій адміністрації, де були всі задіяні структури, дане питання на сьогоднішній день було врегульоване, укладений договір реструктуризації про погашення існуючого боргу, який залишився, і в перспективі сили будуть всі спрямовані для того, щоб не допустити нарощування боргу.
В офіційному листі від Прикарпаттяобленерго на запит телерадіокомпанії «РАІ» щодо коментаря ситуації, що склалася, нам відповіли. Вимкнення вдалося уникнути, підписавши трьохсторонню угоду про порядок погашення заборгованості, якою передбачено погашення боргу до 20 вересня. У разі невиконання умов угоди, несплати заборгованості в строк, Прикарпаттяобленерго припинить розподіл електричної енергії до об'єктів комунального підприємства «Житловик» у місті Бурштин. Тому сьогодні надважливо для міста Бурштина, щоб кошти на погашення боргу були зібрані в повному обсязі та вчасно сплачені.